Доброго дня! Хочу поділитися відеовідгуком на навіс для автомобіля Shelter Standard розміром вісім на чотири. Даний навіс я повністю збирав самостійно в дві руки. Це досить складно, вимагає трошечки більше зусиль, а разом з тим не є неможливим. Ось так виглядає навіс коричневого кольору, дуже вдало вписався в фасад будинку, на мою думку. Що стосується самого навісу, то хочу відмітити, що дуже гарна підгонка деталей, не виникло жодних непорозумінь стосовно отворів під болти, все зійшлося ідеально. Єдине, що стосується безпосередньо мого виконання, це те, що я брав стандартний розмір вісім на чотири, а встановлював його на ділянці вісім на три з половиною, для того, щоб це все було в межах бруківки. До речі, під бетонування я купував набір. Відповідно, мені довелося трошечки праворуч вкоротити поздовжні лаги, а ліворуч переварити вуха кріплення цих самих лагів. Все інше абсолютно стандартне, збирається дуже легко, рекомендую. І приємним бонусом іде фарба в комплекті сто п'ятдесят-двісті грам. Після монтажу є можливість заховати всі недоліки, які були допущені в процесі там монтажу, виконання. А враховуючи, що я переварював кріплення, то мені це було прямо необхідно. Тому, тому рекомендую даний навіс, при можливості раджу збирати не одному, а хоча б вдвох.